Адреса сайту, ку ар-код на екрані. Ідете туди, дивитеся, дізнаєтеся більше про десантно-штурмові війська. Я сподіваюся, що це викличе у вас бажання зробити щомісячний внесок для підтримки наших десантників. Це робиться дуже просто. Оформлюєте таку собі підписку. Кожного місяця визначена сума з вашої картки буде списуватися і йти до наших десантників. А до нашого ефіру зараз іде старший офіцер відділення комунікацій вісімдесятої бригади Петро Гайдащук. Пане Петре, добрий ранок.
Доброго ранку, пані Яно. Вітаю глядачів.
Розкажіть нам, будь ласка, про стан справ у зоні відповідальності вашої бригади на Курщині.
Стан справ в зоні відповідальності вісімдесятої окремої десантно-штурмової Галицької бригади є таким, що практично щодня ми ведемо активні бойові дії. Противник намагається проводити штурмові дії, витіснити нас з позицій, які він займав раніше, до початку проведення Курської операції і під час проведення Курської операції. Ми бачимо, що у противника є велика перевага у живій силі, артилерії, бронетехніці. Все це він використовує практично щодня, щоб витіснити наші підрозділи із позицій. Проте це все безрезультативно. Росіяни несуть досить таки великі втрати. Якщо брати період з початку Курської операції, вісімдесятій бригаді вдалося станом на кінець грудня дві тисячі двадцять четвертого року знищити уже більше п'яти тисяч осіб особового складу противника.
Це вбиті чи вбиті і поранені?
Це вбиті й поранені.
Але результат вражаючий – п'ять тисяч людей. Ви розповіли про втрати серед росіян. А що можете нам розповісти про солдатів з Північної Кореї? Чи вже доводилося вашим підрозділам вступати з ними в бій?
Нашим підрозділам не вдавалось, наприклад, брати північно-корейських військових в полон. Проте наші десантники розповідають, що так, що їм доводилося стикатися з військовослужбовцями, які розмовляють не російською, а, ну, на їхню думку, корейською мовою.
Угу.
Так само багаточисельні тіла вбитих е, військовослужбовців, вони теж, е, тобто, ну, заставляють задуматись і зрозуміти, що це, мабуть, е, корейці. Е, тобто таке досить часто відбувається, за словами наших десантників. Також ми е, брали в полон росіян, які розповідали про те, що північнокорейські військові разом з ними е, живуть, е, тренуються на одних базах і беруть участь у бойових діях. Тобто завданням північнокорейців є е, штурмові дії, вони йдуть першими. Е, в разі успіху вже російські війська е, йдуть закріплятись і займати оборону. Але це в тому випадку, якщо дії північнокорейців є е, вдалими. Росіяни дуже незадоволені тим, що, наприклад, північнокорейці, вони краще оснащені, їх краще годують і виділяють їм більше часу на підготовку, на відміну від російських тих же самих контрактників.
А як вони воюють, північнокорейці? Тому що уже в матеріалах медіа, зокрема закордонних, була інформація про те, що там, наприклад, вони на живця ловлять F P V-дрони, і про те, що це насправді страшна сила, яка абсолютно не зважає на ризики для себе. Що бачите ви?
Е, насправді так воно є, якщо брати перші е, контакти, бойові контакти з корейцями, то теж наші підрозділи відмічають те, що е, така річ, як дрони в небі, наші дрони для них були чимось незвичним, вони е, просто нейтрально до них відносились, без жодної небезпеки, без жодної, е, без жодного страху. Е, вони використовували на самих початках е, тактики таких великих хвиль, по сорок, по п'ятдесят осіб, е, просто рухались у напрямку е, наших позицій. Також час від часу ми бачимо і застосування тактики, що малі штурмові групи е, теж е, ну, чинять спроби нас атакувати. Е, десантники з наших підрозділів розповідають про те, що е, на відміну від росіян, е, вони більш, корейці більш дисципліновані, вони не так панікують, якщо потрапляють під обстріл, або якщо у їхній штурмовій групі є один або декілька поранених, вони не розбігаються, вони не панікують, е, намагаються далі продовжувати штурмові дії, відтягувати поранених. Е, досить таки гучно і чітко на полі бою, не дивлячись на те, що навколо все стріляє, вибухає, вони передають одне одному команди, що дуже чутно і запам'ятовується нашим бійцям. Тобто відзначають досить таки непоганий рівень дисципліни на полі бою.
Ну, тобто це сила, яку точно не варто недооцінювати, і це ще один знак нам, наскільки необхідно і варто підтримувати Сили оборони України, підтримувати десантно-штурмові війська, зокрема на всеукраїнській платформі «Друзі Д Ш В». Пане Петре, дякую вам за розмову. Це був Петро Гайдащук, старший офіцер відділення комунікації вісімдесятої окремої десантно-штурмової Галицької бригади, яка нині бере участь у Курській операції.